Як ви оцінюєте ситуацію з Зеленський-Трамп, скажімо так, Україна, Сполучені Штати? Напередодні завтрашнього дня, четверта ранку, президент Трамп виступить з першим спільним зверненням до Конгресу. Він розлючений, і мені здається, що сьогодні у нього нарада з приводу допомоги Україні. Мені здається, що не випадково він позачергово буде виступати, тому що він рве все. Не знаю, це моя думка. Вона песимістична. Він заявить, що оскільки Зеленський не хоче миру, то ми припиняємо усіляку допомогу, навіть допомогу Байдена. Все. Любов наша поламатая. І от як би ви всю цю ситуацію описали?
Ну, якщо коротко, то візит Зеленського до Вашингтона закінчився дипломатичною катастрофою. Я це кажу, виходячи з результатів того, що ми отримали на виході. Тобто президент України їхав в Вашингтон для підписання угоди про корисні копалини і для проведення переговорів за закритими дверима з президентом США Дональдом Трампом. По факту угода не підписана, переговори не відбулись. Більше того, українську делегацію виставили за двері. Якщо ми це все підсумуємо разом, то іншого визначення як дипломатична катастрофа, подібна річ, назва, подібної іншої назви для цього, ну, у мене особисто немає. Це формальна сторона справи. Фактична сторона справи. Що ми виграли, що ми програли. Ну, насправді, втрачати нам немає чого. Тому що допомогу Україні Дональд Трамп припинив після того, як він опинився в Білому домі, повернувся в крісло своє в овальному кабінеті. Я хочу нагадати, що два шановних депутати, народних депутати України, першим був Роман Костенко, який заявив про те, що воєнна допомога США з боку Україні припинена. Після цього народна депутатка Устінова заявила, що це не так. І та допомога, яку виділяв нам Байден, продовжує надходити. А я хочу нагадати, що майже 4 мільярди доларів, на 4 мільярди доларів військова допомога ще залишилась нам від Байдена. Але потім виступив Олексій Гончаренко і підтвердив цю інформацію, що допомога Україні припинилася після приходу Трампа до влади.
Ну, ми чули про те, що USAID допомога по лінії USAID припинила, але насправді зупинена не тільки проекти USAID, зупинена будь-яка допомога Україні. Я по своїх каналах теж вирішив перевірити, наскільки це відповідає дійсності. І ті, з ким я розмовляв, абсолютно підтвердили цю інформацію. Шановні українці, з 22 січня 2025 року допомога Україні з боку США не надходить. Можна називати це призупиненням, припиненням і так далі. По факту ми нічого від Сполучених Штатів Америки не отримали. Якщо ви пам'ятаєте всі звернення до американських очільників під час призначення посадових осіб, їх же запитували, що буде з подальшою допомогою Україні. Відповідь була стандартна. Відчувається, що це загальна відповідь, яку надавали ці люди, очевидно, це була підготовлена. Треба думати не про допомогу Україні, а про якомога більш швидке закінчення війни. Це говорив Піт Хегсет, це говорили інші люди, яких призначали на посади. Про допомогу Україні не говорив ніхто. Більше того, спікер Нижньої палати Майк Джонсон заявив, що віднині у нього немає особисто апетиту, він так і сказав, говорити про будь-яку подальшу допомогу Україні.
Да.
Ну, тобто, те, що нас зараз лякають, що ось він зараз виступить і там, значить, припинить, шановні, він уже припинив. Просто зараз він про це скаже публічно і скаже, що це винна Україна, ми збирались допомагати, а ось в результаті того, що нас не поважають, ми допомогу припиняємо. Насправді це не так, він уже її припинив. Позиція номер два. Чи погіршились відносини між Вашингтоном і Києвом? Ну, між Вашингтоном і Києвом, в першу чергу, це відносини між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. Чому я так кажу? Тому що нашого посла, нашу послицю, да, амбасадорку, я так скажу, Оксану Маркарову, з моменту інаугурації Трампа, ну, вона не вхожа в жоден кабінет в Вашингтоні. Ви пам'ятаєте, що ще перед виборами Майк Джонсон вимагав письмово від президента Зеленського звільнити за втручання у вибори в Сполучених Штатах Америки. Він тоді цього не зробив. В результаті наша амбасадорка, вона, ну, просто з нею ніхто не спілкується. Із нинішньої адміністрації США. Єдиний канал комунікації – це президент США і президент Зеленський. Навіть президент Зеленський заявляв, що йому Дональд Трамп дав свій власний номер телефону для того, щоб він міг йому в приватному порядку телефонувати, і вони можуть спілкуватися. Ось такі були контакти.
По факту Дональд Трамп, як ставиться насправді Дональд Трамп до Зеленського, я особисто для мене критерієм цього є його діти. Дональд Трамп молодший і Берон Трамп, які протягом часу з моменту, коли Дональд Трамп виграв вибори, вони тільки тим і займалися, що публікували меми з приводу Володимира Зеленського. То його зображували на фоні падаючих доларів і писав Дональд Трамп молодший в таке обличчя, коли допомога тобі припиниться. Там він відслідковував кількість днів, коли скільки залишилось до інаугурації Трампа, і з моменту інаугурації допомога припиниться, це писав Дональд Трамп молодший. Потім, пам'ятаєте, той ганебний мем, коли, значить, Дональд Трамп копняком виганяє Зеленського, значить, з обкладинки Тайм.
Да.
Далі зобразили Зеленського у вигляді хлопчика один дома, там, де Дональд Трамп з ним розмовляє з маленьким хлопчиком.
Да.
От, і так далі. Розумієте, діти,
Тільки, пробачте, справедливості ради, я хочу вам заради сказати, що є такі, ви знаєте, люди, факт-чекери, які, значить, ви знаєте, була така заява Дональда Трампа молодшого, маленького, я хотів сказати, що він, і навіть відео було, де він каже, що краще зброю було давати Росії, аніж Україні. І це був фейк, да, всі, але всі передрукували і так далі.
це був фейк. Це був фейк.
Він не говорив такого.
Так.
Просто.
Я, до речі, його і не згадував, тому що це дійсно був фейк. Але все інше, ну, спростовано не було. Діти чують те, що кажуть дорослі. І, вочевидь, такі їхні публікації, вони свідчать про те, що говорять в ближньому колі Дональда Трампа. Ну, м'яко кажучи, це таке, знаєте, не дуже дружнє відношення до Зеленського. Хоча Дональд Трамп, він як людина досвідчена, як людина з великим життєвим досвідом, він намагався по-різному ставитися до Зеленського. І з'ясувати, як він ставиться до нього, дуже важко. То він його називав найкращим торговцем, який приїжджає в США і забирає свої 60 мільярдів, їде в Україну.
Да.
То він його називав, значить, диктатором, у якого 4-5%. То він заявляв, що він найкращий президент України. То він заявляв, що він не пам'ятає, що він казав, що Зеленський диктатор. Ну, коротше кажучи, Дональда Трампа відношення до Зеленського залежало від того, в якому він був настрої перед публікою або перед, скажімо так, гаджетом, в якому він висловлює цю позицію.
Абсолютно, абсолютно.
Да. Тому я не думаю, що там Зеленський міг щось серйозно змінити у відносинах між Трампом і ним, тому що відношення Трампа до Зеленського навряд чи було хорошим.
І ще, знаєте, пане Матвію, що цікаво? Я хочу, щоб все-таки з вами згадали одну дуже важливу річ.
Да.
Мені здається, що злопам'ятність Трампа перебільшена. Я вам зараз спробую це довести. Джей Ді Венс, віце-президент нинішній, він свого часу називав Трампа найбільшим небезпекою Сполучених Штатів Америки, і він його називав, увага, небезпечним популістом.
Да, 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 да.
І зверніть увагу, саме Джея Ді Венса Трамп номінував на посаду віце-президента. Не Такера Карлсона, який там, значить, плазував там в усі, так би мовити, місця цілував Трампа, а саме Джея Ді Венса, який його критикував. Якби Трамп був злопам'ятним, він би йому цього ніколи не пробачив.
Да.
Позиція номер два – Марко Рубіо. Рубіо був конкурентом Трампа в 16-му році. І вони боролися за номінацію від республіканської партії. Трамп знущався над Рубіо, називав його маленьким Рубіо. Там Рубіо не залишався у боргу. І Трампа теж там, значить, поливав як міг. Але коли стало питання про державного секретаря, Трамп сказав, буде Рубіо. І Рубіо був підтриманий Сенатом майже одноголосно, 99 голосів він отримав.
Да.
Тому я не думаю, що Дональд Трамп, ну, є простим маленьким злобним чоловічком, який, значить, пам'ятає всі образи. Трамп, наскільки я бачу, він дуже погано ставиться до тих, хто його облизує. Він дуже любить, коли його хвалять. Страшенно любить. Але як тільки людина починає під нього прогинатися, вона для нього перестає існувати. Мені так чомусь здається, що якщо людина чинить якийсь опір або дає якусь відсіч, принаймні у такої людини, як Дональд Трамп, вона викликає, якщо не повагу, то у всякому разі інтерес. І я не знаю, що він завтра скаже, можливо, просто там гром і молнія і так далі, і все, що завгодно. Ну, знаєте, в мене якось немає <laughs> такого відчуття катастрофічності, враховуючи те, що два, що у мене було. А знаєте, що мені нагадала оця їхня перепалка в овальному кабінеті, пане Матвію?
Да. Да.
А ви пам'ятаєте фільми Чарлі Чапліна?
Да.
Там, де Чаплін <laughs> з цими своїми цими босами, і вони, значить, на нього, і він там, знаєте, оця комічна вистава, вона мені нагадала фільм Чарлі Чапліна. <laughs> І десь ось так.
Ну, відверто кажучи, ви праві.